Жила була маленька іскринка. Вона народжувалась щоразу, коли хтось запалював свічку чи розкладав багаття. Іскринка була дуже допитлива, їй подобалося світити, гріти і допомагати людям. Одного разу вона познайомилася з сірничком, сказала Іскринка.
Привіт! Я люблю приносити користь, а ти що робиш?
А я можу запалити будь-що, гордо відповів сірничок. Тільки торкнись мене і побачиш, як я палаю. Іскринка насторожилася.
Але ж якщо палити без потреби, може трапитись пожежа, це небезпечно.
Та сірничок не послухав. Він вискочив із коробки й торкнувся штори. Хвилина, і полум'я побігло догори. Сірничок злякався. Ой, я не хотів, я лише хотів трохи світла. На щастя, поруч була дівчинка Марійка. Вона побачила вогонь, швидко покликала маму, і вони разом загасили полум'я водою. Після цього Іскринка сумно сказала.
Бачиш, сірничку, вогонь може бути другом, коли його використовують правильно, але якщо гратися з ним, він стає ворогом.
Сірничок опустив голову. Більше я ніколи не жартуватиму з вогнем. І з того часу він лежав у своїй коробці, чекаючи, коли його візьме дорослий для справжньої користі, запалити плиту чи свічку. Мораль. Вогонь – добрий помічник, але страшний ворог. З ним можна працювати тільки обережно і за допомогою дорослого.